Всім доброго ранку. Позаду мене знаходиться річка Десенка. Зараз на вулиці кайфова травнева погодка. Ну, а я вирушив зранку на місцеві ями. Буду ловити судачка. А потім буду дивитись, або піду на ракушняки, там ловити окуня, або піду шукати щуку. Швиденько буду в'язати снасті та одягати заброди, бо треба пришвидшитись. Рибка на поверхні води вже плескається. Зі мною дев'яносто Attrezzo, тестом вона від півтора до шістнадцяти грамів, такий береговий лайтик, яким можна буде і судачка з ямки дьорнути, і за окунем на ракушняки сходити. На спінінг я поставив чотирьохтисячний страдік двадцять третього року і сюди зараз намотаю новенький шнур. Чотирьохжильний нуль шість Mirrox в розмотці сто п'ятдесят метрів. Тут в коробці йде бонус. Разом зі шнуром йде два метра флюра нуль четвертого. Приємний бонус. Ну і, звісно ж, після себе забираємо бобінку. Шнур на котушку намотав, а тепер залишилось пов'язати повідець. Зранку на судачка буду використовувати нуль двадцять дев'ять флюр. Комплект пов'язав, заброди одягнув, а тепер зразу рушаю на перевірену точку. Минулі роки ми там непогано ловили судачків. Малька багато під берегом. Рівень водички високий. Краса. Рельєф на цій місцині цікавий. Попереду мене йде яма, а зліва різкий вихід на міляку. Закиди я зараз роблю лівіше, щоб нащупати звал. Саме під звалом має ховатися судак.
Вантажик поставив десять грамів і приманку у розмірі два з половиною дюйма. Починаю з цього монтажика, а далі будемо дивитись. В районі бровки покльовок не заробив, тому буду обловлювати яму. Поставив чотирнашку. Отуди її подалі. Перша точка покльовок не принесла, тому рушаю далі. О, подивіться, які тут гарні місця. Дикі. Покльовка була. Ну, нарешті. Мілкий судак дзьобнув по приманці і не засікся. Покльовка була. Та що ж таке? Не можу реалізувати покльовку. Я вже і приманку змінив. Поставив більш прогонисту. Є. Але це окунь. Це не судачок. Ай-яй-яй, зійшов, зійшов. Це був окунь. Причому окунь непоганий. На два дюйма. На два дюйма. Шкода, зійшов. Почав його перетягувати через траву, і він зійшов. Зараз період нерестової заборони, з човнів рибалити не можна, а от рибалку з дерева ніхто не забороняв. Зараз буду сплавлятися по Десенці та так шукати хижака. Подивіться, як я тут влаштувався. Погодка кайфова, сонечко світить, але риба клює чомусь погано. Відчалюю і піду шукати судака на руслі. Судаків, окунів, сомів і все, що завгодно.
О! Нарешті щось є. З самого викиду. З дальнячка. Ну, нарешті. Схоже на мілкого судачка. Так, мілкий судачок. Ось хто тикав мої приманки і не засікався. Ось він. Під бороду я його зачепив. <laughs> З самісінького викиду шістнадцяти грамів. Давай додому. Підростай, малюк. Тепер все ясно. Це мілкий судачок. Клював і не міг засіктися. Мілкий мене не цікавить. Мене цікавить такий грам від п'ятсот. Кожну точку прокидую як класичним джигом, так і джиг-рігом. Шукаю окуня. Але щось ні з судачком, ні з окунем у мене сьогодні не складається. Є окунчик. Окуньок. На півтора дюйма і п'ять грамів. Перший на сьогодні окунь. Ну, який бійкий. Додому. Розловив Attrezzo по окуням. До речі, це перший окунь на сьогодні, який у мене був в руках. До цього лише схід.
Ще покльовка була. На паузі. Він тут на повороті русла стоїть. На ракушці. Є. Оцей побільший. Цей більший. Ух, як пручається в затягнутому фрикціоні. О, це гарний. Це гарний окуняра. З таким треба зробити фоточку. Подивіться. Краса. п'ять грамів, півтора дюйма. Просто в пащі. Пройшов я за сьогодні вже дуже багато. І от нарешті натрапив на стаю окунів. Треба швиденько встигнути їх половити, поки стая з цього ракушняка не пішла. Є. Ще один. О, подивіться, як вони борсаються. Ай, краса. Краса. Окуні гарні. Іди сюди. Ух. Ух. Ух, який розмір. Цей довший. <laughs> Подивіться, більше ладоні. Клас. З такими окунями і судаків не треба. Подивіться, який довгий. Віднерестився, худий. Збільшив вагу вантажика, поставив сім грамів. Вольфрам, щоб приманку менше несло течією. Ох, куди полетіло. Гарний закид у цього спінінга.
Є. Є. Збільшив вагу. Поставив сім грамів, щоб приманку менше несло. І окунь на гачку. Ай, як мені подобається виважувати рибу на цю палку. Ні, окунь. Окунь. Подивіться, де монтажик. Монтажик просто в пащі. Ну і окунь такий гарненький. Обляпав мене всього. Є. Скільки ж тут того окуня? Клас. Подобається мені спінінг. Чутливий, дзвінкий. Так, давайте його зразу відпустимо. Не будемо мучити. Додому. Бачите, яка роздача. Покльовка була. Вже від приманки мало що лишилось. Піду заміню. Є. Черговий окунь. Можу собі дозволити на нуль шостому шнурі витягувати їх на затягнутому фрикціоні. Так. Ну, це не такий великий, як попередній. Але приємно. Покльовки майже з кожного закиду. Роздача окунів закінчилась. Піду далі. Пошукаю ще якусь тайку.
Повезло, бо там вольфрам. Не хотілося б обриватись. Трошки прогадав я <laughs> з тактикою на сьогоднішню риболовлю. Хотілося зранку піймати судака, а треба було йти на ракушняки, ловити окуня. Ну нічого, ще якось сюди зранку навідаюсь. Окуня наче вимкнуло. Покльовок взагалі нема. Є. Доловив одного. Все ж таки, вже в березі тут. Невеликий. сім грам забагато. Додому. Піду переставлю троєчку. Троєчка зараз сюди буде саме те. Є. Ха-ха-ха. В березі окунь стоїть. Знайшов вольфрамовий джигріг вагою два і сім грама і окуньочок на гачку. Шкода, що не брав меншу вагу. Додому. Є. А це схоже на щуку. Це схоже на щуку. <laughs> Так, хоч би не зрізала. Чи це гарний окунь? А, ні, щучка, щучка. Іди сюди. Оп. Взяла приманку з краєчку на льоту. Ще й щучку сьогодні зловив. Тихо, тихо, зараз тебе відпущу. Цікава риболовля. Судачка зловив, окунів наловив і ще щучку під завершення зловив.
Ось такий бонус влетів. Давай. Іди підростати. Пішла. Чудове завершення риболовлі. Буду вже збиратись додому. Нагадаю, що сьогодні я ловив дев'яностою атрезою. Тестом вона від півтора до шістнадцяти грамів. І скажу вам, що цей тестовий діапазон визначений дуже точно. От сюди поставити якийсь нуль третій шнур, і тоді на півтора грама можна в березі надьоргати окунів. По верхньому тесту, от шістнадцять плюс приманка – це межа силового закиду. Летів у мене цей монтаж сьогодні під протилежний берег. Паличка кидуча, але на проводці шістнадцять грамів вже провалюється. От чотирнадцять плюс приманка – це якраз таки межа. Межа комфортної проводки. Паличка тендітна, паличка дзвінка, і мені вона дуже сподобалась. Ну що ж, друзі, на цьому я з вами буду прощатись. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!